Привіт, мої чарівні жінки! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити вам, бо ми поговоримо про те, як досягнути вагінального оргазму. Так, того самого, здавалося б, такого недосяжного і таємничого, який колись вважали справжнім. Та насправді сьогодні поговоримо, що за цим стоїть і як розвинути свою всесторонню оргастичність. А для тих, хто вперше на моєму каналі, привіт-привіт! Мене звати Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт. І тут я розповідаю про секс, про стосунки, про самооцінку, про партнерство, про те, як налагодити гармонію з собою і навколишнім світом. А також я відповідаю на різні незручні питання, взагалі на які дуже важливо знати відповідь, бо саме там знаходиться той секрет гармонійного, щасливого і якісного життя. Отже, кохані мої, якщо ви хочете навчитися кінчати вагінально, то я вам розкажу одну цікаву, просту і дуже ефективну техніку. Але спершу трохи едукації. Бо насправді, щоб зрозуміти, як отримати вагінальний оргазм, нам треба трохи познайомитись з нашою анатомією. Отже, коли ми говоримо вагінальний оргазм, що я не отримую його або як його отримати, нам треба розуміти таку важливу річ, що вагінальний оргазм насправді теж йде від клітора, від стимуляції клітора, але з середини. Тобто, коли відбувається стимуляція піхви шляхом фрікцій, так, шляхом проникнення пеніса і фрікцій, або шляхом вібратора, або пальцями, так, секс, якщо ми говоримо про секс, іграшки, то це все одно відбувається стимуляція клітора, але внутрішньої його частини. Бо наш клітор, як я вже казала в попередніх своїх відео, і не втомлюся повторювати, він великий орган, і більша його частина схована у нас з вами всередині. Те, що ми бачимо назовні, це його лише маленька частина. Це голівка, яка накрита капюшоном, так, каптуром. І коли ми стимулюємо його зовнішню частину, так, то це викликає кліторальний оргазм. І в 90% випадків жінкам легко досягнути саме кліторального оргазму. Щоб досягнути вагінального оргазму, то ми стимулюємо клітор з середини. Але чому його досягнути буває важче? Тому що та частина клітора, так, яка знаходиться якраз, да, його дно, можна так сказати, вона не дуже розвинена як ерогенна зона.
В більшості жінок. І лише десь відсотків так 15, ну, десь від 10 до 20%, бо по різним дослідженням ця, знову ж таки, статистика різна, але тим не менш, лише маленький відсоток жінок може досягати оргазму від внутрішньої стимуляції клітора без проблем. Знову ж таки, всі ми різні, всі ми унікальні. І будь-який ваш оргазм, він нормальний, він прекрасний. Кінчайте на здоров'я. Утім, якщо вам хочеться ще й так, і ще й так, то чому б не спробувати і цю техніку, про яку зараз піде мова. Ця супертехніка називається міст. Тобто ми з вами зараз будемо будувати міст від вашого кліторального оргазму до вашого вагінального. Знову ж таки, вагінальний оргазм – це той же кліторальний оргазм, який отримується зсередини. Але все одно я буду казати вагінальний, бо саме через проникнення в вагіну він досягається. Отже, техніка міст. В чому вона полягає? А полягає вона в тому, що нам треба побудувати з вами новий стимул досягнення оргазму. Наш з вами оргазм – це рефлекс, і його можна натренувати. Мабуть, ви помітили, що, знову ж таки, я не кажу зараз про всі 100% випадків, але тим не менш, коли ви тільки починали своє статеве життя, ба більше, якщо мова стосується саме партнерських стосунків, так, сексу з партнером, то, можливо, не в перший же раз, не при першому ж сексуальному акті ви змогли досягнути оргазму. Це відбувається за рахунок того, що нам треба звикнути, треба побудувати оці стимули взаємодії з партнером. Та? Бо якщо до цього ви, наприклад, отримували оргазм суто від мастурбації, то потім з'являється вже щось нове. І треба адаптувати свій оргазм вже під нові стосунки, так? Під нову атмосферу. Отже, супертехніка. По-перше, розберемося, що таке стимули. Так, я кажу, побудувати зв'язок, там, нові стимули якісь. Стимул – це те, що допомагає жінці отримати оргазм. Наприклад, візьмемо такий розповсюджений випадок, так, якщо жінка отримує оргазм від кліторальної стимуляції, наприклад, пальцями. Так, якщо це мастурбація пальцями, і таким чином досягається оргазм. Ось цей стимул. Пальці – це стимул. Як же так зробити, щоб тепер замість кліторального оргазму розвився оргазм вагінальний, внутрішній? Для цього є певні кроки. Якщо ви хочете практикувати цю техніку з партнером, то, в принципі, вам знадобиться Ваша рука, так, якою ви досягаєте оргазму в звичний вам спосіб, і ваш партнер з пенісом. Або вам знадобиться фалоімітатор. Я рекомендую брати саме фалоімітатор, не вібратор, щоб стимули найбільш були схожі на фрикції при статевому акті з партнером. Це також можуть бути, ви можете використовувати і ваші пальці. Отже, техніка полягає в тому, що в момент вашого найбільшого збудження ви переносите, наприклад, якщо ви мастурбуєте рукою і майже вже дійшли до оргазму, ви от-от-от зараз відчуєте оргазм, то нам треба перенести оцю стимуляцію з клітора в піхву. Тобто руку з клітора ви прибираєте і зразу ж починаєте стимулювати піхву. Саме таким чином у нас будується оцей місточок від того, що ага, оргазм можна отримати ще й в інший спосіб. Які можуть бути модифікації цієї техніки? Бо з пальцями це може бути не так вже й легко. Пальці втомлюються, а я вас зразу попереджу, що з першого разу, ну, скоріш за все, у вас не вийде. Але це нормально, це так працює наш організм. На все потрібен час і зусилля, ну і, звісно ж, бажання. Тому можна використати фалоімітатор або зразу заохочувати вашого партнера. Якщо ви будете практикувати цю техніку з партнером, попередьте його про це, і взагалі це ще дуже класна фішка для того, щоб поглибити ваші стосунки, емоційний зв'язок ваш покращити з партнером, внести певне різноманіття, да? Бо якщо до цього ваш секс був якийсь такий один стандартний, з однаковим набором позицій, ви досягали оргазму саме так, якщо досягали його з партнером, то саме застосування і практика цієї техніки може піддати вам вогню. Якщо це партнер, що робити? Тобто ви попереджаєте партнера, що ага, сьогодні буде цікаво, і ви починаєте стимулювати свій клітор. Тобто краще зайняти таку позицію, коли б жінка могла додатково стимулювати свій клітор. Ну, наприклад, це може бути позиція, коли жінка зверху сидить на чоловікові, так? Або коли жінка лежить на спині, чоловік стоїть перед нею на колінах, так, а її ноги, наприклад, у нього на плечах, або вона впирається ними в груди. З такою позицією будьте обережні, якщо у партнера великий пеніс, то можуть виникати не дуже приємні відчуття, особливо якщо ви починаєте з такої позиції, тому таку позицію краще вже так ближче, ближче до оргазму. Позиції на боку також ви можете їх використовувати. Далі.
Тут такий важливий момент, що жінка повинна знаходитися у стані великого збудження. Тобто, якщо ви стимулюєте клітор і приберете руку не перед оргазмом, то навряд чи у вас щось вийде. Фішка саме в тому, щоб викликати цей предоргазмічний стан саме звичною вам стимуляцією. Тобто партнер старається, да, зі свого боку, ви стараєтесь зі свого боку, стимулюєте собі клітор. І в той момент, коли ви відчуваєте, що от-от зараз все буде вибух, і ви скінчите, ви прибираєте пальці з клітора, а партнер продовжує фрікції. Можна коментувати цей момент, щоб партнер, наприклад, пришвидшився, та, бо тоді буде більше шансів на те, що ви досягнете оргазму. Не біда, якщо ви не досягаєте оргазму з першого ж разу. Да? Тобто у вас от він був предоргазмічний стан, а потім ви прибрали руку і все пропало. Ні, це не значить, що треба перестати і все взагалі припинити, бо нічого не вийшло, все, я якась не така, я ніколи не зможу досягнути вагінального оргазму. Ні. Запасіться терпінням. На те, щоб розвинути вагінальну оргастичність, вам знадобиться десь приблизно від 1,5 до 3 місяців. У всіх по-різному. Але це не значить, що треба, не знаю, засмучуватись, розстраюватися і все припиняти. Ні, потренуйтеся, тим паче, що секс, він же ж не тільки про оргазм. В першу чергу секс – це взаємодія, це чуттєвість, це діалог. Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь відчуттями, вчіться розвивати цю тактильність, чуттєвість. Це так прекрасно, бо якщо ви будете зациклюватися на оргазмі, а тим паче на досягненні вагінального оргазму, ця зацикленість, це, знаєте, це ми вже йдемо в крайнощі. А таким чином ви тільки собі ще й тривожність заробите. Тому поступово сприймайте це як гру, як якесь додавання нового, експериментів до вашого сексуального життя. Якщо ж ви використовуєте цю техніку без партнера, а використовуєте, наприклад, фалоімітатор, то схема така сама. Ви мастурбуєте собі зовнішньо, так, ви зовнішньо стимулюєте клітор, а потім перед оргазмом ви починаєте стимулювати свою піхву фалоімітатором. І так само робите декілька спроб. Важливо, зважайте на збудження. Дуже класно починати цю техніку саме перед або в період овуляції, бо саме тоді у жінці дуже легко збудитися і зазвичай потрібно мало часу для цього. В інший же час ви можете, звісно, застосовувати ту еротичну атмосферу, так, яка вам допомагає. Це можуть бути перегляд еротичних фільмів, порно, не знаю, фантазування або читання якихось еротичних розповідей. Це може бути у кожного своє. Тому не нехтуйте цим, збудження в цьому моменті важливо, бо якщо збудження не буде або воно буде слабеньке, ну, нічого не вийде. І ще такий момент. На перших етапах можна поєднувати старий стимул і новий. Тобто, наприклад, якщо ви використовуєте фалоімітатор, то перед оргазмом, да, ви починаєте додатково стимулювати піхву фалоімітатором, але все одно оргазм ви отримуєте від клітора, так, від кліторальної саме стимуляції. Спочатку можна так, але не затягуйте тут, бо так ви можете застрягнути і все одно у вас новий стимул не сформується. Тому все-таки бажано прибирати руку з клітора, залишаючи лише стимуляцію вагінальну. А на сьогодні все. Це все, чим я хотіла з вами поділитися. Напишіть мені в коментарі, дівчата, хто знав про цю техніку, хто, можливо, пробував і в кого вийшло. І якщо вам це відео сподобалось, то ставте мені вподобайку, підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на мій інстаграм, де я пощу різні фоточки з свого життя, і на Telegram-канал, де більше текстової інформації. А на цьому у мене все. Кінчайте і всім па-па!